Всім привіт! У цьому відео хочу знову з вами поговорити про Symbiotic проект, а саме про останні новини і інтеграції, які відбулися з Symbiotic, які відносяться до Tanssi. Тобто чому саме Tanssi і чому саме сховище Tanssi запускається на Symbiotic, щоб посилити безпеку апчейнів. Тут ви можете прочитати, що Tanssi – це такий шар для апчейну, який дозволяє командам запускати суверенні блокчейни за лічені хвилини. На базі Tanssi має безпеку, підкріплену ефіром, автоматичний секвенсис і ядро інфраструктури. Тобто тут ось завдяки саме цієї кастомізації вони надають якби модульні управління, легкі логіку розрахунки для платежів та модулі ідентичності для відповідності вимогам тощо. Чому саме безпека важлива для апчейнів? Тому що йде проблема запусків, координація валідаторів і фрагментація. Щоб апчейни могли масштабуватися, особливо в своїх сферах платежів, RWA та GameFi, їм потрібна децентралізована, переконлива і доступна з першого дня безпека. Саме тому Tanssi інтегрується з Symbiotic. Кожен апчейн, створений з допомогою Tanssi, успадковує пул безпеки, вирівняний з Ethereum з моменту запуску. Як Symbiotic підсилює Tanssi? Тому що Symbiotic надає універсальний шар стейкінгу, стейкери можуть вносити LST, стейблкоїни чи інші ERC 20 активи для Symbiotic Vault, а цей капітал можуть одночасно використовувати кілька мереж. Тому ось така чудова інтеграція між цими двома партнерами, проектами, яка надає ще додаткову безпеку для ваших сховищ. Тому обов'язково скористайтеся цього, зайдіть і подивіться. На цьому поки що все. Всім до зустрічі.